Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. Уночі, як вам не спиться, ходить, знаю, чарівниця, ходить садом, полем, гаєм, все у шати одягає, стає гарна навкруги, в золоті сади, луги. Одяг хто подарував, хто їх так розмалював? Так, чарівниця, фея, осінь. Діти, а давайте з вами згадаємо, які ознаки осені. Дерева одягли нове вбрання, жовті сукні, трава пожовкла, почала сохнути. У садах та парках зів'яли квіти, на городах достигла городина. Дітки, а як називається явище, коли падає листя? Листопад. Ці листочки непрості, ці листочки чарівні. Осінь їх подарувала та завдання приготувала. Листя опадають з дерев. А чи знаєте ви складові частини дерева? І які їх функції? Що вони виконують? Під землею знаходиться корінь. Він кріпить дерево до ґрунту та споживає воду та поживні речовини для дерева. Далі йде стовбур. Він тримає усі частини дерева на поверхні. До стовбура кріпляться гілля, які тримають листя, а разом вони утворюють крону дерева. Діти, які ви знаєте назви дерев? Назвіть їх. А ось і наступне завдання. Випадково вітер дмухнув, і плоди впали зі своїх дерев. Дітки, назвіть, як називаються ці плоди і з яких дерев вони упали. Ось осінь вже завітала на город. Дітки, а що росте на городі? Овочі або городина. А завдання осінь дала таке. Треба визначити, які овочі ростуть під землею, а які ростуть над землею. Цибуля під землею.
Помідор. Солодкий перець. Морква. Картопля. Капуста. Гарбуз. Бурячок. Молодці! Ось вже практично не чути дзвінких веселих пісень птахів. Як ви гадаєте, чому? Птахи заклопотані, вони готуються відлітати в теплі краї, у вирій, а деякі вже відлетіли. Дітки, а чому птахи не можуть залишитися у нас на зиму? Так, взимку дуже холодно і деякі можуть замерзнути. А завдання полягає в тому, я буду показувати вам птаха, вам треба його назвати і визначити, чи він перелітний, відлітає в теплі краї, чи він зимуючий, той, який залишається у нас зимувати. Лелека, перелітний. Ну що, всіх птахів ви впізнали? Правильно їх назвали? Молодці! Ось притомилось сонечко привітне, і у траві пожовкли квітоньки не квітнуть. Ще учора квіти скрізь тут розквітали, а сьогодні де ж поділись? Чи посохли, чи зав'яли. Практично вже немає квітів, але осінь залишила свій подарунок і залишила квіти, які квітнуть до пізньої зими. Це хризантеми. Погляньте, яких вони кольорів.
Діти, а ми забули згадати про тварин. Що ж вони роблять восени? Готуються до зими. Лагодять свої нірки, запасають у них їжу, одягаються в теплі шубки. Шепіт, шелест, шерех листя, прийшла осінь золотиста, жовтокоса баряниста, з тихим шумом пада листу. Шелест, шурхіт по діброві, стиха осінь колискові, шепчет нам про неба просінь. Ось, ось, красуня осінь. Дітки, про що ми сьогодні на занятті з вами розмовляли? Які завдання вам більше сподобались? Чому? А на сьогодні все. Пока!